Дії будуть засуджені, тому що хто б що не казав, так з дітьми, коли показали, знаєте, що цю дитину за, вол... за волосся тяне той беркутовець, якому двісті кілограм.
Дозвольте, я мера зніму ще одну.
Так не повинно бути. Як би хто б що не казав і як би не було. Тому що в основному там лишилися діти-студенти. І діти тихо, мирно стояли.
Можна я трошки зніму?
А ви бачили, коли показували за Верховною Радою в Маріїнському парку, скільки гопників стояло.
Дозвольте, я перепрошую.
І ніхто тих гопників не зачіпав. І вони стояли, і не було там Беркуту, і не було міліції. Я думаю, що саме головне, ми повинні сьогодні вимагати розглянути ці питання. Відповідальні мають бути притягнуті, але що б хто не казав, завтра того полковника чи когось там будуть, що він дав команду. Я думаю, що більшість розуміє, хто дав команду, яким чином це відбувається. Сьогодні, сьогодні в Києві зібралося десь вже майже двісті тисяч людей. І я думаю, що це, це головна відповідь на це все. Тому я думаю, що сьогодні ми зараз накидаємо рішення нашого народного вічі. Я думаю, що або завтра, або післязавтра ми будемо, ми зберемо позачергову міську раду, щоб ще раз також прийняти рішення міської ради, звернутися до Верховної Ради, щоб в терміновому порядку розглянути. Ми засуджуємо такі підходи. І я, ми на сесії міської ради сказали, що ми готові терпіти, ми розуміємо, що декілька років не так просто нам буде. Але ми готові терпіти, але щоб отаких, щоб гідно відносили, щоб поважали людину, щоб були толерантними до іншої думки, щоб навчились думати і слухати думку іншої людини і з повагою до неї ставитись, яка б вона не була, та позиція і та думка. Тому я думаю, що саме головне сьогодні є, є Поділля Центр вже, бачите. Тому я думаю, що саме головне сьогодні, перше, ми повинні підтримати рішення про термінове зібрання Верховної Ради. Хто за таке рішення, я прошу голосувати, підняти руки. Хто за? Дякую, дякую. Ми включимо це до рішення, я думаю, нашого народного віча. Ми завтра чи післязавтра проведемо. Друге питання, я думаю, що є... Що? Завтра сесію, значить, ну, сесію за... завтра ми зберемо сесію. Я думаю, що друге питання, яке ми повинні сьогодні вимагати, це все-таки розглянути питання про відставку уряду. Тому що це основне питання, яке несе. І не повинні відповідати. Так, хто за таке питання?
Дякую. Я думаю, що зараз ми зберемо тоді, якщо хто бажаючи, добре, добре. Тому я думаю, що це основні питання. І саме, і саме головне, я кажу, як ми і вимагали, щоб попри все, як би не було, такого, в принципі, робити не можна. І саме головне, що, знаєте, саме головне, що, наприклад, мені е, неприємно, що знаходяться такі люди серед нас, ну, серед людей, які, які йде з дубінкою і б'є дитину. І він не думає, що завтра на тому місці може бути його дитина. Так само стояти. І, і, це дуже, і це дуже небезпечно, і це дуже неприємно, я скажу. Тому, тому я думаю,